Шановні лубенці та гості нашого міста, щорічно цієї чудової золотої осінньої пори наше місто святкує свій день народження. В цьому році ми святкуємо тисячу двадцять восьму річницю від дня його заснування та сімдесят третю річницю визволення Лубен у Другій світовій війні. З нагоди цих свят в місті заплановано надзвичайно багато всяких заходів, концертів, різного плану подій. Хотілося б запросити вас на деякі з них. Ну, святкування, власне, вже почалося. В багатьох установах і організаціях вже зараз проходять урочисті збори, святкуються професійні свята. А ось уже найближчої суботи ми будемо святкувати в рамках відзначення і Дня міста. Також ми будемо святкувати День фізкультури і спорту. Цієї суботи о дев'ятій годині я запрошую вас до Володимирського майдану, звідки почнеться легкоатлетичний забіг, який буде вулицями нашого міста проходити до стадіону «Центральний». І там ми зможемо десь о десятій годині побувати на оновленні спортивної дошки пошани. А вже з понеділка ми матимемо нагоду взяти участь у багатьох інших заходах. Я не буду детально розповідати зараз про всі, бо їх дійсно в кожному мікрорайоні, на багатьох вулицях, в різних будинках буде відбуватися багато. Але на основні хочу вас запросити і трішечки про них розповісти. чотирнадцятого вересня запрошую всіх лубенців і гостей нашого міста до нашої міської дошки пошани. Як це буває щорічно, з цієї нагоди святкування Дня міста будуть занесені нові імена, нові фотографії, ми матимемо змогу відкрити. Це відбудеться чотирнадцятого вересня об одинадцятій годині біля входу в парку «Центральний». Основні заходи і масові святкування відбудуться зазвичай, як це відбувається у нас в п'ятницю шістнадцятого, сімнадцятого і вісімнадцятого вересня. Тож шістнадцятого вересня з восьмої години я запрошую всіх взяти участь у мітингах і покладанні квітів до могил наших визволителів, які є практично в усіх мікрорайонах нашого міста. І біля них відбудуться вшанування пам'яті наших героїв. Це, ще раз повторюся, шістнадцятого з восьмої години ранку. В цей же день, шістнадцятого вересня, о чотирнадцятій годині запрошуємо вас взяти участь в урочистостях з нагоди святкування Дня міста, які відбудуться у кінотеатрі «Київська Русь» о чотирнадцятій годині. Матимемо змогу і розважатися, і повеселитися в ці дні. От шістнадцятого числа запрошую всіх лубенців до парку Центрального, до фонтану, де вже стала звичною програма «Караоке біля фонтану». шістнадцятого о сімнадцятій тридцять відбудеться така розважальна програма. сімнадцятого вересня відбудуться масові заходи у місті. Тож з дев'ятої тридцять від площі Ярмаркової розпочнеться урочиста хода за участю Ветеранів Другої світової війни, учасників АТО, військовослужбовців, учнівської молоді, мешканців міста. В такій колоні ми пройдемо по проспекту Володимирському до Володимирського майдана, там відбудеться мітинг, потім вирушимо до площі Слави, де відбудеться салют і покладання квітів до могил наших захисників і визволителів. Після цього гості і лубенці матимуть змогу повернутися назад на Володимирський майдан, будуть солдатська каша у сквері Героїв Небесної Сотні, відбудуться показові виступи різноманітні, будуть проходити частина заходів, буде відбуватися у дитячому парку в цей же день і конкурс малюнків на асфальті, і розважальні програми для дітей на цьому майданчику також. Особливо хочу зосередити вашу увагу і запросити всіх відвідати сімнадцятого вересня о тринадцятій тридцять Замкову гору. Вона вже стала улюбленим місцем відпочинку наших лубенців. І е, ми плануємо в цей день відкрити там пам'ятний знак «Замкова гора». Ну і трішечки заінтригую, е, плануємо цікаві розваги на Замковій горі. Візьме в них участь і кіноспортивний клуб «Замкова гора», і вже відома нам громадська організація «Замкова гора». Тобто буде на що подивитися, буде до чого долучитися. Це буде невелике дійство, не таке, як фестиваль Лубни Фест, але в той же час я думаю, що лубенцям і гостям буде цікаво взяти в цьому участь. О шістнадцятій годині я запрошую лубенців до, знову до парку Центрального, де ви матимете змогу е, насолодитися грою нашого міського духового оркестра. Годину він буде грати для лубенців у парку Центральному. А о сімнадцятій годині на Володимирському майдані розпочнеться концерт кращих творчих колективів наших сусідів. Гості з Оржичини виявили бажання привітати лубенців з Днем міста, тому вони будуть давати великий концерт на Володимирському майдані сімнадцятого вересня о сімнадцятій годині. вісімнадцятого вересня святкування продовжиться уже традиційно для лубенців, так як ми звикли, з восьмої години від площі Ярмаркової і до Володимирського майдана на проспекті Володимирському відбудеться виставка продаж товарів місцевих виробників і святковий ярмарок. В цей же час будуть відбуватися концерти на майданчику біля Київської Русі. Ви матимете змогу побачити кращих виробників Лубен, їхню продукцію. На алеї майстрів представлять свої товари і вироби наші майстри декоративно-ужиткового мистецтва, як це відбувається. Там же будуть відбуватися і концерти.
В цей же час, з восьмої години починаючи і до обіду, у парку центральному школи, мікрорайони міста, навчальні заклади запропонують вам переглянути квіткові композиції, презентації своїх навчальних закладів. Я думаю, що це, як завжди, буде цікаво, яскраво і захоплююче для наших гостей. Третій мікрорайон запрошує всіх бажаючих взяти участь у вшануванні ветеранів Другої світової війни та ветеранів двадцять п'ятої Чапаївської дивізії. О п'ятнадцятій годині у сквері третього тисячоліття буде солдатська каша, буде також концерт. Просимо туди завітати. Ну а ввечері святкування завершиться великим концертом знову на Володимирському майдані. Він розпочнеться о вісімнадцятій годині. Там будуть представлені кращі творчі колективи міста і е, запрошений півфіналіст проєкту «Україна має талант» Олександр Кварта. Я також думаю, що лубенці отримають насолоду від перегляду цього концерту. Такі основні заходи, які плануються в місті до дня святкування.